Пам'ятаю, як ми з папою поїхали в Херсон на базар, і їде колона російська, і до нас повертають танк дуло і стріляють зверху. Я була в машині з папою.
Коли розпочалася велика війна, Ангеліні було 12. Майже рік окупації вона провела у рідному селі Новокиївка Миколаївської області. Разом із бабусею, дідусем, батьками, молодшим братом і сестрою вони переховувалися від обстрілів та росіян.
Це було дуже страшно. Тобто з автоматами підходили, і до дідушки, наприклад, мого до дідуся підходили і говорили, якщо ти не дасиш машину, то ми в тебе її заберемо, і угрожали.
Тепер Ангеліна разом з іншими учасниками проєкту, підлітками з Миколаївщини, створюють власний план розбудови своїх селищ та громад. Бо, кажуть, проблем багато і хочеться змін на краще.
Я вирішив спробувати. Ніколи такого не було, такої можливості.
В нас в громаді, точніше в нашому селі, немає школи, тобто її було знищено. І наразі молоді немає такого місця, де вони просто можуть зібратися, там провести, можливо, якісь заходи, івенти, літературні вечори або будь-що, або просто подивитися кіно, поспілкуватися, пограти в настолки. І такого місця немає.
Щоб допомогти підліткам пережити жахи війни, які вони побачили на власні очі, у Києві благодійники організували п'ятиденний тренінг. В ігровій формі два десятки учасників проєкту, а це підлітки з визволених від загарбників сіл Миколаївщини, під супроводом дорослих вчаться втілювати свої ідеї в реальність.
Ми дуже хочемо, щоб ви збагнули свої власні сили і зрозуміли, що ви можете робити те, що роблять дорослі люди, інколи якими ми дуже надихаємося і кажемо, що вони для нас авторитети. Авторитетом, як казали спікери вам вчора, маєте бути самі для себе ви.
У нас 5 команд, і кожна команда працює зі своєю проблемою. І, відповідно, кожна проблема має вирости в якусь ідею якогось проекту. Вони не працюють над якимись абстрактними ідеями, вони працюють над тими проблемами, які є в їхньому селі. Відповідно, вони дуже класно, вони дуже залучені. Я трішки хвилювався, бо спочатку важко було знайти з ними контакт. Зараз вже вони залучені, і вони хочуть першими презентувати ідею, першими презентувати проблему і почути цей зворотній зв'язок.
Організатори кажуть, нині найбільше підлітки звертають увагу на обмежену кількість робочих місць, відсутність молодіжного простору та належної організації дозвілля, а також турбуються про безпритульних тварин. На вирішення саме цих проблем спрямовані їхні проєкти. Проте найважливіше – повернути дітям віру у себе.
Дуже помітно, коли заїжджаєш в перший раз і підлітки не спілкуються, вони не говорять, вони не можуть сформулювати певні свої думки, да, структуровано. І зараз п'ятий день програми, це останній день саме в Києві, і вони починають говорити, рефлексувати, а у них з'являється спектр емоцій, да? Вони не відповідають тобі, як ти, ти норм, а вони починають характеризувати свій стан, свої здобутки, вони можуть оцінити, що відбувається, вони відповідають на питання спікерів, тобто вони починають соціалізуватися. І це була основна мета, насправді, цього проекту, щоб вони вийшли в інший світ і почали презентувати себе і свої думки якісно.
А ще мріяти. Частиною своїх бажань у майбутньому вони поділилися із нами.
Щоб свій агробізнес був. І для села щось зробити, щоб запам'ятали мене.
Вступила в медицинський коледж, буду медсестрою.
Допомогти таким же підліткам, як я, Більше знати, наприклад, більше комунікувати.
Бути корисною для людей, реалізувати свою мрію і подорожувати.
Софія Фесік, Олексій Іванченко, 5 канал.